Слава Богу. Я також хочу прославити Господа і, і вірш, <laughs> і через пісню, і через вірш, але хочу поділитися ще таким свідченням. От буквально якось так. Е, я зі своїми друзями, з дівчатами в кімнаті ділилася, і якось так зайшло така мова, що ми почали сперечатися про гордість. І я їм кажу, що гордість дуже, ну, багато руйнує в нашому житті, як нас самих не дає приблизитися до Господа, так і багато таких створює певних проблем, які заважають нам в житті. От, і я їм думаю, що ж то їм таке сказати, що вони зрозуміли. Я їм наводила приклади, мої любимі вірші, це що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать, і що будьте такими прості, як голуби, і мудрими, як змії. І тут я знайшла <laughs> такий вірш дуже хороший, і слава Богу, що я їм прочитала, і їм сподобалось, і мені дуже сподобалось. І я б хотіла, щоб ми кожен переосмислювали, тому що часто буває так, що дуже погано, коли ми не бачимо, що в нас трошки підкрадається ця гордість. Тому що ми є з Господом, ми є щось. І слава Богу йому, що Він забирає цю гордість. Гордится нечем. Он всю вселенную в руках держал, но не гордился. Он никогда себя не возвышал и в прах смирился. Он свысока на грешных не смотрел, а был Мессия. Он выбрал человеческий удел, как сын Марии. От царственного трона в небесах он отказался и распятым повиснуть на гвоздях не убоялся. Ему ли ясли, деревянный крест, позор, проклятие, какая слава и какая честь Бог на распятии. Он не гордился, он упал на дно, себя унизил. Как много Иисусе нам дано, Он нас возвысил. Но это Иисуса высота, Он взял на плечи наш грех и стыд. О, истина проста, гордиться нечем. А мы, земные, гордостью живем, идем по кругу и славу не Иисусу воздаем, поем друг другу.
И на кого-то взгляд наш свысока. О, мы святые, мы над землей, мы где-то в облаках, не как другие. В таких речах и взглядах не видны высоты Божьи. Очнитесь, это козни сатаны, ему несложно сердца опутать гордостью. Он лжец, обманом правит, и знает дьявол, что любой гордец себя прославит. Пусть вознесется Господу хвала, Он принял муки. Все, что имеем, благодать дана, не наши руки. Не на голову мы выше от других, не лучше прочих. Не знаем, Иисус кого из них спасти захочет. Никто из нас хвалы не заслужил. Бог — наша слава, и поклонение принадлежит Ему по праву. Его вселенная, небесный трон, Его путь млечный. И если ты царем царей спасен, гордиться нечем. Ты за спасение хвали Христа, и как святыню прославят немощные пусть уста Иисуса имя. Аминь. І ще я хочу прославити пісню. Господь, я славлю Тебе за все, що Ти зробив. Я дякую за Твій хрест, за кров, що Ти пролив. Я за Тобою піду, куди б Ти не вказав мені, я славлю Тебе і лиш Тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю Тебе, Тобі життя я довіряю, о мій Ісус, і буду славить Тебе всім серцем я своїм, звіщати про діла рук Твоїх на цій землі, говорить серце моє до Тебе в тишині, Господь, я славлю Тебе і лиш Тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для Тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю Тебе, Тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. Господь, ти скеля моя, спасіння ти для нас, прийшов до нас ти з небес, любов'ю осіяв, я за тобою піду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. І давайте станемо на наші ноги і помолимось про те, щоб Господь забрав всю, яка є в наших серцях маленька гордість, і за все, щоб ми йому були вдячні, славили і були раділи, що ми є діти Божі. Амінь.